Не встигаєте стежити за оновленнями законодавства, припускаєтеся помилок у документах, маєте багато запитань, але не знаєте відповідей. Це приносить вам додатковий стрес. Але в нас є рішення. Користуйтеся електронним журналом «Кадровик 01». Використовуйте нормативну базу документів, читайте актуальні новини, статті та скачуйте оновлені форми та зразки. В електронному журналі «Кадровик 01» є зручний пошук, а також окрема група сервісів – це калькулятори. Ними користуються понад 80% наших читачів. Якщо ви ще жодного разу не спробували, обов'язково зробіть це. Також ви можете скористатися телефонною гарячою лінією кадровика, де отримаєте відповіді від експертів на професійні запитання. Ви маєте доступ до журналу з будь-якого пристрою, навіть при відключеннях світла. Адже ви можете завантажити собі окремі статті або весь номер PDF-файлом. Спробуйте безкоштовний демодоступ до електронного журналу «Кадровик 01» та переконайтеся в перевагах цього незамінного помічника в роботі. Приєднуйтеся до нас вже сьогодні.
Вітаю, колеги! Я Тетяна Фіало, експерт із трудового законодавства «Експертус Кадри». На сьогоднішньому вебінарі ми розглянемо питання призначення, переведення та звільнення посадових осіб органу місцевого самоврядування в умовах воєнного стану. Також торкнемося питань простою та призупинення дії трудового договору. Тож переходимо до першого запитання. В період дії воєнного стану посадових осіб органу місцевого самоврядування призначає сільський, селищний, міський голова, голова районної, районної у місті, обласної ради без конкурсного відбору, обов'язковість якого передбачена законом. Це визначила частина 5 статті 10 Закону України про правовий режим воєнного стану від 12 травня 2015 року номер 389. Якщо орган місцевого самоврядування знаходиться на відносно безпечній території та може організувати та провести конкурс, його не проводять, адже слід застосовувати процедуру, яку запровадив Закон України про правовий режим воєнного стану. Які ж документи подають такі особи?
Кандидати подають заяву, заповнену особову картку встановленого зразка, а також документи, які підтверджують громадянство України, досвід роботи, освіту згідно з вимогами законодавства. Також на сайті Національного агентства з питань запобігання корупції має бути подана декларація особи, уповноваженої на функції держави або місцевого самоврядування за попередній період. Чи набувають статусу посадової особи особи, призначені за такою процедурою? Так, набувають. Адже вони приймають присягу, їм присвоюють черговий ранг в межах відповідної категорії посад. Звичайно, таке заповнення посад має і свої ризики. Адже через те, що неможливо провести етапи конкурсу, важко об'єктивно оцінити знання, вміння та навики претендентів на посади. Тому службам управління персоналу можна звернути увагу на такі важливі аспекти. Узгодьте з безпосереднім керівником посадову інструкцію, щоб підготувати опис вакансії. Також окресліть, які документи необхідно отримати від претендента. До прикладу, можете запропонувати подати резюме у довільній формі. Також визначте, у який спосіб будете комунікувати з кандидатами та як будете поширювати інформацію про вакансію. Також узгодьте, у який спосіб буде здійснюватись призначення на посаду. До прикладу, можна після розгляду документів кількох претендентів провести з ними співбесіду. Посадових осіб органу місцевого самоврядування за такою процедурою приймають за строковим трудовим договором. Конкурс оголошують не пізніше, як 6 місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану. Строк перебування на посаді до призначення переможця конкурсу на цю посаду. А граничний строк перебування особи на посаді складає не більше як 12 місяців з дня, коли припинять або скасують воєнний стан. Це визначає частина 7 статті 10 Закону України про правовий режим воєнного стану. Після цього терміну посадові особи звільняються з займаних посад. Якщо вони бажають продовжити службу в органі місцевого самоврядування, вони мають право взяти участь у конкурсі та бути призначеними на посаді за результатами конкурсного відбору. Переходимо до другого запитання. Що стосується переведення посадових осіб місцевого самоврядування, то тут слід звернути увагу на таких два періоди.
Якщо призначали посадову особу до 20 травня 2022 року за конкурсною чи іншою процедурою, керуємось Законом України про службу в органах місцевого самоврядування від 7 червня 2001 року номер 2493. Як і раніше, таких посадових осіб можна перевести на рівнозначну чи нижчу посаду без конкурсного відбору. Якщо є потреба перевести посадову особу на вищу посаду, то таке переведення здійснюється шляхом стажування або з кадрового резерву. Що важливо, посадових осіб, яких прийняли на посади без конкурсного відбору, не можна перевести на будь-яку посаду в органі місцевого самоврядування. Якщо є потреба, щоб ця посадова особа працювала на іншій посаді, переводити її не слід. В такому випадку її звільняють з займаної посади та знову призначають без проведення конкурсу за строковим трудовим договором. Часто в органах місцевого самоврядування виникає таке запитання: а чи можна перевести держслужбовця в орган місцевого самоврядування? Так, можна, але за певних умов. Такий перехід держслужбовця має супроводжуватись передачею функцій та делегованих повноважень від державної служби в службу органа місцевого самоврядування. Ця посада має виконувати в органі місцевого самоврядування ці делеговані функції та повноваження. В органах місцевого самоврядування часто виникає запитання, а чи можна державного службовця перевести в орган місцевого самоврядування? Так, можна, але за певних умов. Такий перехід має супроводжуватись передачею делегованих повноважень та функцій в орган місцевого самоврядування. І на цій посаді, вже посада посадової особи місцевого самоврядування, така особа повинна виконувати ці делеговані повноваження і функції. Професійна кваліфікація державного службовця має відповідати кваліфікаційним вимогам на посаді в органі місцевого самоврядування. Ще однією умовою є те, що державний службовець вперше мав бути призначений за конкурсною процедурою. Якщо мають місце такі умови, то і міський, селищний, сільський голова, голова районної, районної у місті, обласної ради Звертається листом до державного органу про звільнення державного службовця у зв'язку з переходом на іншу посаду згідно пункту 5 статті 36 Кодексу законів про працю України. Якщо у вашому випадку немає таких умов, тоді державний службовець звільняється з державної служби та може бути призначений в орган місцевого самоврядування без конкурсного відбору, як це і передбачає частина 5 статті 10 Закону України про правовий режим воєнного стану. Колеги, переходимо до запитання щодо простою та призупинення дії трудового договору. Простій – це зупинення роботи, яке викликане відсутністю організаційних, технічних умов, необхідних для виконання роботи, а також невідворотною силою або іншими обставинами. Це визначення містить стаття 34 Кодексу законів про працю України. Оплату простою здійснюється не нижче 2/3 тарифної ставки, встановленої працівнику окладу чи розряду. За умовами, які передбачає колективний договір, оплату праці можна здійснювати в період простою і у більшому розмірі. Важливим є те, що період простою зараховують до стажу служби в органі місцевого самоврядування, що дає право на встановлення надбавки за вислугу років, а також право на додаткову оплачувану відпустку. Проте цей період не зараховують до стажу для встановлення чергового рангу посадовій особі місцевого самоврядування. Відповідні роз'яснення підготувало Національне агентство з питань державної служби від 20 вересня 2022 року номер 158 та 159 РЗ. Призупинення трудового договору запровадила стаття 13 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану від 15 березня 2022 року номер 2136. Призупиняють трудовий договір в зв'язку із збройною агресією. Призупиняють цей договір тоді, коли роботодавець не може забезпечити працівника роботою і, відповідно, працівник не може виконувати трудові обов'язки, визначені трудовим договором. Призупинення дії трудового договору може ініціюватись однією із сторін та застосовуватись у період не більший, ніж період дії воєнного стану.
Якщо роботодавець вирішить скасувати призупинення дії трудового договору, він повинен за 10 календарних днів повідомити працівника про необхідність стати до роботи. Призупинення дії трудового договору не може бути прихованим покаранням та не застосовується, зокрема, до виборних посад в органі місцевого самоврядування. Це голови відповідних рад, їхні заступники, секретар ради, керуючий справами виконавчого комітету та староста. Відшкодування заробітної плати, інших гарантійних компенсаційних виплат покладаються в повному обсязі на державу, яка здійснює збройну агресію проти України. Тому роботодавець повинен і надалі здійснювати облік в частині нарахування заробітної плати, компенсаційних та інших виплат, які мав би отримати працівник, якщо такого призупинення дії трудового договору не було би. Важливим є те, що призупинення дії трудового договору не є його припиненням. Виникає таке запитання, а чи можна кілька разів у період воєнного стану призупиняти дію трудового договору? Так, якщо це зумовлено неможливістю обох сторін продовжувати трудові відносини, які містяться у трудовому договорі. Період призупинення дії трудового договору зараховують до загального стажу роботи працівника та до стажу служби в органі місцевого самоврядування. Проте цей період не зараховують до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку та право на присвоєння чергового рангу, також для проведення щорічної оцінки. Наразі у Верховній Раді триває робота над законопроектом про внесення змін до статей 7 та 13 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Планують уточнити норми, що стосуються призупинення дії трудового договору. Зараз поговоримо про звільнення. Окрім загальних підстав, які передбачає Кодекс законів про працю, службу в органах місцевого самоврядування припиняють на підставі і в порядку, що визначають закони про місцеве самоврядування в Україні від 21 травня 1997 року номер 280 та про службу в органах місцевого самоврядування від 7 червня 2001 року номер 2493. Нагадаю, що загальними підставами є звільнення з ініціативи працівника чи з ініціативи роботодавця. Найбільш поширеними є звільнення за власним бажанням, за згодою сторін, за скороченням штату та чисельності. У період дії воєнного стану Запроваджено такі норми, відносно яких роботодавець має право звільнити посадову особу під час тимчасової непрацездатності або під час відпустки. Роботодавець зазначає дату звільнення, яка є наступною за днем, коли припинилась тимчасова непрацездатність, або наступного дня після закінчення відпустки. Також у зв'язку з веденням бойових дій в районах, в яких розташований орган місцевого самоврядування, та якщо існує загроза для життя і здоров'я посадової особи місцевого самоврядування, можна розірвати трудовий договір за ініціативи посадової особи в строк, зазначений в її заяві. Це не застосовується у випадках, якщо посадову особу залучили до суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану, а також якщо вона виконує роботи на об'єктах критичної інфраструктури. Це визначено в статті 4 Закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Важливим є те, що осіб, які звільнені з посад служби в органі місцевого самоврядування в період дії воєнного стану протягом року після того, як скасують чи припинять воєнний стан, можна їх прийняти на рівнозначну чи нижчу посаду в органі місцевого самоврядування без проведення конкурсу. Така норма міститься у частині 10 статті 10 Закону України про правовий режим воєнного стану. Проте ця норма не поширюється на посадових осіб, яких призначили відповідно до частини 5 статті 10 цього закону без конкурсного відбору. Часто виникає запитання, а чи можна зараз застосувати цю норму при призначенні посадових осіб? Ні, не можна. Цю норму застосовують тільки тоді, коли припинять чи скасують воєнний стан. Також у статті 20 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування містяться спеціальні підстави припинення служби в органі місцевого самоврядування. Порушення присяги, передбаченої статтею 11 цього закону, є підставою для припинення служби. Цю норму застосовують до посадової особи, яка вчинила проступок проти інтересів служби, що підірвало довіру до неї, а також принизило авторитет органу місцевого самоврядування.
Таку норму, щоб застосувати, потрібно провести ретельне службове розслідування. На цьому неодноразово наголошував Верховний суд у своїх постановах. Також спеціальною підставою припинення служби в органі місцевого самоврядування є порушення умов реалізації права на службу в органі місцевого самоврядування. До прикладу, посадова особа не пройшла спеціальну антикорупційну перевірку. Наступною підставою є виявлення або виникнення обставин, що перешкоджають перебуванню на службі, чи недотримання вимог, що пов'язані з проходженням служби в органі місцевого самоврядування. Нагадаю, посадові особи, які призначаються на посаду, підписують текст попередження про спеціальні обмеження щодо перебування на службі в органі місцевого самоврядування. Ще однією підставою для припинення служби є досягнення посадовою особою граничного віку перебування на службі. Нагадаю, граничний вік 65 років. Термін перебування на посаді у цьому випадку може бути продовжений, але не більше як на 5 років. Таке рішення приймається відповідним головою щороку. Граничний вік не застосовується до посадових осіб, які обіймають виборні посади. Також притягнення до відповідальності посадових осіб органу місцевого самоврядування за корупційні порушення, пов'язані з корупцією, або стосовно яких набрало законної сили рішення суду щодо визнання їх активів або активів, які набуті за їх дорученням іншими особами, підлягають звільненню в порядку, що визначає Закон України про місцеве самоврядування в Україні. Також цей закон визначає для виборних посад таку підставу звільнення, як дострокове припинення повноважень. Наголошу на тому, що перевибори голів не є підставою для звільнення з посад посадових осіб місцевого самоврядування, крім працівників патронатних служб. До цих працівників належать радники і консультанти, яких має право добирати голова та призначати їх на посаду на строк своїх повноважень. На практиці виникає запитання, а чи можна звільнити заступника з питань діяльності виконавчих органів ради з займаної посади за згодою сторін? Та як це оформити?
Норми Кодексу законів про працю поширюються на посадових осіб місцевого самоврядування з урахуванням норм Закону України про службу в органах місцевого самоврядування від 7 червня 2001 року номер 2493. Це визначає частина 3 статті 7 цього закону. Заступник з питань діяльності виконавчих органів Ради є виборною посадою. Його призначення на посаду здійснюється рішенням відповідної ради. Тож аналогічною буде і процедура звільнення. Після того, як заступник подає заяву на ім'я голови, депутати розглядають цю заяву та приймають відповідне рішення. На підставі цього рішення голова видає розпорядження про звільнення заступника з посади. Заступника звільняють та проводять з ним повний розрахунок. Дякую всім за увагу! Відповіді на ваші запитання ви можете почерпнути в журналі «Кадровик 01», а також в системі «Експертус Кадри». Запрошую вас переглянути наступний вебінар, який проведе Олена Петровська, на якому розкриє питання гарантії осіб з інвалідністю, документи, які потрібні для підтвердження цього статусу, а також нові зміни в законодавстві щодо цього питання.